Доброго вечора. Купив отакий інвектор гібридний DEYE. І в ньому в меню так, тут. Ні, не тут. Ні, не тут. Grid. Бляха, ще не тут. О, а в ньому є така функція, що можна підключати вітротурбіну і програмувати, який йде відбір. Там з 90 вольт можна запрограмувати 1 ампер, 110 1,5. І роблю під цього гібридного інвертора вітрогенератор, який буде працювати від 100 до 300 вольт. Побачимо, як цей гібридний інвертор буде працювати з вітряком. Хоча заявляють китайці, що має працювати нормально. Ну, на Україні ніхто мені на це відповіді не зміг дати. Дзвонив я в 5 фірм, і вони тим ще не експериментували. Ну, він в мене зараз працює від акумулятора, від вітряка. Така в мене була 3,7 кВт я взяв з мережі. Сонечко віддало мені 11 кВт. Будинок спожив 5,3 кВт. Ось такий роблю вітрячок. Тут в кожній обмотці по 60 вітків. Ну, орієнтаційно має працювати від 100 до 300 вольт. Ну, можливо, 300 не дотягне, будемо експериментувати. Отакий в мене є такий сйом, зроблений з волговських Волговських щоток стартерних. Працює безподобно. Задіяно 4 щітки. Як стартер має 300 ампер, то думаю, тут мені вполне достатньо. Достатньо. О. От так воно є. Мотав генератора на три фази, але є два контура. Щоб можна потім було перекомутувати, якщо не вийде мій варіант на 300 вольт. Можна буде перекомутувати на нижчу напругу. Тут же стоять підшипники з Жигуля вісьмерки, два передніх ступичних радіально упорних підшипники. О. Зараз розпіновку зроблю, покажу, як лампочка світиться. Ось я скомутував обмотки через токосйом. Ось на таких малих оборотах лампочка вже починає світитись. Ну, має вийти високовольтний, малооборотистий двигун. Ой, двигун, кажу, генератор. Ну, будемо бачити, що вийде далі.